Так, їдемо домолочувати, трошки сиреньке, но будемо сьогодні пробувати. На тиждень дощі далі. От такі кагати у нас бурачка. Може, сьогодні вивезуть, а може і ні. Так, лупимо на цих горбах. Дивіться, тут дорога, де була їздила, дивіться, яка соя зійшла. І от лежача була теж така. Покажу, як лущиться соя. Це сьогодні он звідти пройшов загонку, дивіться. Де була лежача. Гарно так бляха посходила. Фіг так посходить з цього. Дивіться, тут купа де лежить, он таке. О. Сліди оприскувача, таке всяке. І гарненько вона собі сходить. Вже вон верхи полускані. Тут ще більш-менш щось на ту сторону, де більш сонце, там взагалі, блін. От такий горбочок, блін. Тут взагалі жопа на цьому склоні. Вон такі, блін, склони, риє. Стрьомно, але їде. Були б на ньому рідні колеса, двадцять шості, фіг би він тут їхав. Срака вже їде аж по тій колії, блін. От так і работаємо. Так, заїхав тут рядом ще знайомому, півтора гектара, ну трошки більше, звісно. Блін, турбінка відказала, ні, ніхера не тяне, під горб не може виїхати. Друга передача, мінімальний ход і душиться. Почав грітися, майже до червоного доходить. Сьогодні мусить працювати. Затягують дощі. То ще гектарчиків п'ять треба вальнути. На такій малій скорості тулим під горб. От так. Температурка росте. Так, вигружаємо перший бункер. Нас тут бурачки грузять, ропа. Отака красота після буряка. Так, коротше, работаємо далі беренько. Хмара вже заходить. У нас ще є робота.
Набило, блін. Коротше, скажу тако, John Deere то, звісно, апарат, але я на Масеї шість років відмолотив, я не знав, що таке забитий барабан. А сьогодні за два рази за день втовк, бля. Ці дьовбані лючки, бля, виняти не можна, ніхера, бля. Вже натягнув до ремня так, що аж тріщить там. Отак вигружаємо прямо в склад.
Так, еле розібрали, блін. От тут плотнячком воно сиділо. Скільки таких дубових досок побили, блін. Наставка вон. Такий воно має вид. Букви Т якісь, не знаю. Крутитись, крутиться, ну. Люфт є. Люфт ще й гарний. Ну. Воно отак крунув і, бачите, і стає. Масло все йде чітко, оце картриджа треба міняти. Побачимо, що нам скажуть. Вона сухенька, масла в ній нема тут нічого. Сюди в патрубки, в мотор ніде не йде. А вони вже зразу кажуть, масляне голодання. Будемо відправляти на Рівне.